Христос рождається, любі молільники, любі спільночани. Радію з тої нагоди, що маю хвилинку часу, з того, що Господь дарує, і зразу вертаємо свій взір на Боже Слово, Євангеліє від Марка. Христос сьогодні звертає увагу своїм учням і апостолам, які часто боронили дітям прийти до Христа, зупиняли їх. А Ісус сьогодні говорить: не бороніть оцим найменшим приходити до мене, бо в них є Царство Боже. Тому допустіть дітей до мене. Це сьогодні запрошення Христос говорить до кожного батька, до кожної матері, до кожного осібно, щоб ми не тільки дітей приводили, але і самі приходили разом з дітьми до Господа і славили Його ім'я, дякували за благодаті і ласки. Тому пам'ятайте про це і ніколи ні самі, ні дітям не бороніть собі приходити до Господа кожного дня. Усім Богом благословенного дня.